Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося, що хоче моя сила. Розклад не для всіх, але я бачу, що він на каналі доволі таки актуальний. Угу. Подумайте про себе, можете назвати своє ім'я від народження. Можливо, хтось знає інше ім'я своє, тому що ми дивимося різні. Так. І подивимося, хто ви і що хоче вам сказати ваша сила. Хто ви? Так, королева жезлів, така жінка із таємними знаннями. Так, шикарно. Тройка мечів, якої розбите серце. І за якогось дурачка. Із сім'ї. Дивіться сюди. Королева жезлів, жінка з таємними знаннями, яка страждає. Хоча може не страждати. Страждає по волі собственного вибору. Хоча яка може просто, знаєте, як направити фокус уваги в свої блага. А ви страждаєте через якогось хлопчиська. Хлопчики, привертайте, будь ласка, на себе. Угу. Через якусь любов. Так, поїхали. Що хоче сказати вам ваша сила? Я навіть знаю, що вона вам скаже, чесно кажу вам. Поїхали. Що хоче сказати мені моя сила? Вони кажуть про те, що пора рухатися від зради до рівноваги. Розумієте? Те, що вас зраджує, воно поїдає вас, оці негативні емоції, вони просто вас поїдають изнутри, і ви не можете, от чомусь хочеться сказати, народжувати. Ви не можете щось створити, ви не можете создавати. Для того, щоб создавати, вам треба рухатися в сторону свого балансу. Так, прямо таки рухатися, вам кажуть, рухатися там, де ви по праву. Вам кажуть про те, що ви таки по праву володієте всіми своїми прелістями, але обираєте чомусь страждати. А вам треба рулити. Трійка жезлів, колісниця, єрофант. Вам треба рулити. Розумієте? Що ще хоче сказати ваша сила? Що навіть у сні ви не можете відпустити колишнє, через що знаходитеся в п'ятірочці пентаклів. І це по справедливості, вибачте. Якщо ви не можете відпустити старе, то в нове ви нікуди не зрушите з мертвої точки, розумієте? Поки ви тримаєтеся за старе, за те, що колись було. Доки ви не відпустите. Так, через що у вас конфлікт? Конфлікт, тому що ваші бажання не виконуються, тому що ви начебто і маєте зерно, Для создания собственной жизни. От зернышко у вас є істини, розумієте? Але ви от чомусь іде не шукаєте виходу. Вам треба знайти вихід, вам треба вийти з цієї ситуації. Чому ми на каналі про силу, не на каналі, а на розкладі про силу говоримо про чоловіків? Ау. Дев'ятка мечів. Ви знаходитеся в якихось тривогах, а род вас прикривав вам все время вашу задницю. Прикриває вашу стабільність просто і дає вам шанси. Ви їх не бачите через те, що ви в дев'яточки мечів. Розумієте? Ось ви четвірка пентаклів, ви нічого не бачите вокруг себе. Насправді вони кажуть, ти переможеця. Ти можеш це все спокійно відсікти, відсікти свою п'ятірочку кубків, і ось знову твоя десятка пентаклів, і взяти скарби сім'ї. Розумієте? Чекаю коментарів. Угу. Що ще хоче сказати ваша сила? Рицарь пентаклів, туз жезлів і король пентаклів. Про що король пентаклів? Про шістка кубків. Ой, дівчатки, це людина з минулого ваша. Рицар пентаклів, він король пентаклів, це, можливо, ваш чоловік. От знаєте, мене таке почуття, начебто він тим, що він до вас от колихає ваш простір, проявляється, потім ще щось робить. От він бунтує, ви бунтуєте всередині себе, начебто, розумієте? Ви от хочете цього земного щастя. Дивіться сюди, от ви просто наразі чомусь вам кажуть, що ви зосереджені на тому, щоб влаштувати життя, тоді вам не до сили. Можна це все совмістити, але це, ну, всьому свій час, розумієте? А ви зараз настроєні більше на сім'ю, на те, щоб когось пробачити, на те, щоб встановити якийсь порядок. Розумієте? Шістка пентаклів, брати і отримувати. Хочете щастя, хочете просто любові. Якщо ви не будете довго брати силу, вона вам дасть по голові і буде права. Хочете бути щасливою, коханою жінкою. Хочете, знаєте як? От хочете, якщо ви не одружені з ним, то хочете заміж просто. Хочете заміж, хочете із королеви просто коханої жінки, хочете в імператрицю прямо. Хочете от шагнути в майбутнє. Розумієте? Цим самим закриваєте свої можливості, які у вас від природи. Ось королева мечів. Тим, що ви йдете в земне життя, грубо говоря, ви закриваєте всі свої просвітлення по королеві мечів, всі свої знання, ті, що у вас від природи. Самі собі блокуєте. Ще.
Ось, хочете стабільної королеви пентаклів, але вас попереджають про що? Про те, що треба приймати силу і йти в розширення. Розумієте? Що вона, сила не буде ждати вічно. Вам кажуть, що інакше ви просто її вам не віддадуть. І потім ви будете її чекати, а по ітогі получите десяточку мечів, а не отримаєте. Розумієте? Через чоловіка, який до вас холодний все одно. Кожен має зробити свій вибір. Правда ж? Правда. Кожного своє життя. Не всім бути людиною сили, не кожному, далеко не кожному бути людиною сили. Далі. Зараз ви якось фокус уваги змістили на особисте. Далі. Рицар жезлів. Вам кажуть про те, що вам треба обрати. Знаєте, що вам кажуть про те, що вам треба обрати і куди рухатися. Вам кажуть про те, що вам треба рухатися туди, там, де ви почуваєте щастя. І подумайте, чи почуваєте щастя там, де розбите серце ваше. Скрита внутрішня сила. Вони кажуть, ти можеш з цим справитися. Розумієте? А тобі здається, що ти в обмеженнях. Про що диявол? А диявол, знаєте, про що? Про розширення. Про те, що маг. А ви цього просто не берете по луні. Дивіться, ви сидите в ілюзіях. Вам кажуть про те, що не відсікай те, що тобі по праву. Розумієте? Ти боїшся, начебто, не боїшся навіть скільки, а скільки сама себе обмежуєш. Тобі кажуть, відсікай оці страхи, відсікай те, що розбиває тобі серце, йди там, де ти щаслива. І отримаєш ти по дияволу розширення і маг, знання, силу. Розумієте, що? Зроби вибір, вони кажуть, по карті влюблених. Зроби вибір. Що ще? Вони кажуть про страшному суду. От те, що мені пішло перве. Твій король тебе розпакує просто тим, що зробить тобі боляче колись окончательно, і він тебе розпакує і приведе тебе до ясності. До ясності, дивіться, якої. Сакральне серце і смерть. Тим, що закінчиться одна історія, якась історія з вами, ну, ваша історія, тим самим ви начебто відкриєте серце для нового. Далі, що ще? Рід уже зачекався. От прямо так і кажу вам, рід уже зачекався ваших сидінь в ілюзіях. Він вам дає, от він це щастя він вам дає. А ви начебто, от що ви там хочете, що ви хочете по сімки кубків? Вам кажуть, закінчуй ілюзії. Розумієте? Закінчуй свої ілюзії, прийди до тями, вам кажуть. Щастя не там, де розбивають твоє серце.
Вони кажуть, очистися, відродися і почни робити. Як би тобі важко не було. Розумієте? Чим далі ти тягнеш, тим тобі буде важче. А ти сидиш четвірочки мечів, одні карти стагнації, ти просто, от ти сидиш в отшельниках. Не береш. Тобі пропонують, а ти не береш. Кажуть, прощайся. Ви готові роками сидіти, просто проживати один той самий урок, де вас не ставлять на перше місце? Сім'я, кажуть тобі, починай нове. Відсікай старе, починай нове. І тобі відразу стане легше. Оці всі трансформації, ти просто їх випліснеш і зрозумієш, що тобі це було на благо. Давайте візьмемо вам пораду. Тройка кубків. Закінчуй просто святкувати, вони кажуть, з людиною, яку ти просто жадаєш. Вони кажуть, ти зцілишся, захистивши себе, ти зцілишся. І імператор про що? Про паж жезлів. Про те, що тобі треба, знаєш як, тут не про чоловіка, тут про енергію, що ти виростеш із, <clears throat> коли ти тільки почнеш рухатися, от сімка жезлів, захисти, начебто себе захисти, розумієте, свої енергії, збери себе докупи, ти зцілишся і підеш творити своє життя. А зараз ти сидиш в ілюзіях. Давайте ще пораду. Ось вони кажуть, що це треба робити уже зараз. Розумієте? Це треба робити уже зараз. Там у тебе все одно конфлікт. Розумієте? І знову тобі вони кажуть, що треба зробити вибір. Дівчатка і хлопчики, всіх обіймаю. Нехай кожне послання знайде своє серце. Одягаємо інформацію во благо для себе. Благодарю.